До нас долучається, професор Київської школи економіки, президент CFO Club Ukraine. Пане Михайло, вітаю вас.
Доброго дня, друзі. Слава Україні!
Героям слава, радий вас бачити, пане Михайле. Давайте почнемо з глобального. Українська економіка як така, вона взагалі є зараз?
Дивіться, економіка є завжди в будь-якій країні, де є двоє чоловік, які хочуть обміняти один щось зроблене на зроблене чимось іншим. Так? Тому плюс одиниця ваша відповідь, так? Вона є. А от який її вже стан, це вже інше питання.
Тепер до стану давайте повернемося. Ну, ми розуміємо, що ми зараз живемо фактично за рахунок допомоги грантів, ну, міжнародної фінансової допомоги.
Ми дуже сильно живемо за рахунок зарубіжної допомоги. В місяць 2/3 того, що нам потрібно, нам дають зарубіжні країни, а 1/3 ми пробуємо якось своєю економікою забезпечити. Це так, якщо згрубше казати цифри.
Але от ми зараз розуміємо, що у нас десь 90% ВВП зараз це складає зовнішній борг. І от взагалі які ризики таких великих боргових зобов'язань, враховуючи, що ми ще не одне десятиліття будемо викашлювати оце все, що зараз відбувається в Україні?
Ви знаєте, я сьогодні робив певні прорахунки, не 90, 111 у мене вийшло відсотків. Ну, може, я не той валютний курс взяв, і в інтернеті звучить також приблизно 106%, так? В цілому, дивіться, є країни, у яких відношення саме державного боргу до ВВП є набагато більшим. І серед, до речі, таких країн, такі поважні країни, як Сполучені Штати Америки, у яких 150% відношення боргу до ВВП їхнього, і Японія, у котрої взагалі 230%. Але це є країни, у яких економіка гарно, добре функціонує, добре працює. І, в принципі, для них це є факт, який є не дуже добрий, але насправді не є критичний. Інша справа Україна, у котрої економіка дуже-дуже сильно знищена війною. Ще зовсім недавно, рік тому назад, ми бідкалися і казали, що ж буде, борг України досягає там, допустимо, 54%, 60% ВВП. Але насправді, як бачите, сьогодні цифри драматично зовсім інакші. Це пов'язано, правда, не з тим, що наші борги дуже сильно зросли, знаменник дуже сильно впав. Маємо падіння ВВП десь на рівні мінус 30%, ну, хто каже 29, хто каже 31%, але десь отак от плюс-мінус. І маємо другу річ. Минулого року підскочив курс валют, а насправді наші зарубіжні борги, вони деноміновані в зарубіжних валютах. І от рахуйте, що паралельно підскочив борг, якщо його виражати в гривнях, і одночасно скоротилося ВВП, до якого ми хочемо До якого ми співвідношення рахуємо. От таким чином відносно спокійні цифри в 56% перетворюються в 110 або чи в 90%. Само по собі воно не страшно, тому що багато країн привикли жити в кредит, привикли жити в борг. Страшніша інша ситуація. Ті країни, в яких добра економіка працює, вони можуть з часом цей борг замінити іншим на кращих умовах, з нижчою відсотковою ставкою, тобто продовжувати далі бути винними, але нести менші процентні видатки і таким чином покращувати життя своїх громадян. Інша ситуація у нас, де військові ризики і ризики загалом країни з не дуже доброю економікою навряд ли чи вдадуть таку реструктуризацію нам з вами зробити. О, це є погано. Тому саме зараз добре би уряду подумати, що він буде робити після війни, бо це доведеться чи йому, чи іншому уряду обов'язково робити.
Ну от цікаве запитання, тому що ми бачимо інформацію від експертів, зокрема про те, що Мінфін не користується зараз можливістю для того, щоб, наприклад, списати хоча б якісь борги, які були раніше, наприклад, Україною там запозичені, і домовляється про пролонгацію, про перенесення цих виплат, які ми за боргами маємо робити там на 2-3 роки. Взагалі, в нинішній ситуації економічній, загальносвітовій, ми можемо домовлятися про пролонгацію, чи, вірніше, ми мусимо домовлятися про пролонгацію, чи все ж таки можна наполягати, наприклад, на списанні частини якихось боргів, які би нам, ну, суттєво полегшили життя післявоєнне, зокрема, пов'язане з відбудовою?
Ну, давайте ми собі уявимо це на побутовому прикладі. Маєте двох сусідів, кожен із яких позичив у вас 500 гривень. Тільки сусід А каже: ти мені спиши, будь ласка, тих 500 гривень, визнай, що я тобі ніколи не буду їх повертати. А сусід Б каже: ти знаєш, мені дуже тяжко зараз тобі віддати тих 500 гривень, але давай я тобі по 250 через рік і через два віддам. І потім цих два сусіди знову прийшли до вас позичити по 500 гривень. Кому з більшим задоволенням потім дасте? Ну, якщо вже доведеться комусь давати.
Ну, звісно, тому що 250 віддав, так.
Очевидно, ви подумаєте, чи давати тому, який списувати хоче. Тому я би так казав, що в короткотерміновій перспективі, можливо, списання боргів воно би і допомогло Україні. Но в довготерміновій перспективі воно нам може вилізти боком. Тому то, що ми зараз не списували ці борги, не просили списати, а показуємо себе, що ми готові увійти в це суспільство як відповідальний боржник, так і, я надіюсь, колись і відповідальним кредитором так само будемо для інших країн. Я би сказав, це добре з довготермінової з точки зору.
А ви вірите в те, що ми можемо стати кредитором для когось, зважаючи на останні інновації, які я, наприклад, чую від пана Гетьманцева про те, що, наприклад, з 1 липня буде підвищено ставки ПДВ на паливо, планується там скасування там 2% відсоткового податку для ФОП. Тобто от пропонуються речі, які точно, як, ну, я, звісно, не фінансист, не економіст, я дивлюся на це як побутовий споживач і розумію, що, наприклад, для мене на 20% пальне може подорожчати, а я не готовий сьогодні платити на 20% більше. Я розумію, що
Ви знаєте, от я зрозумів. Ви знаєте, в цьому відношенні я повністю на ваших, так би мовити, позиціях. І це то, що я казав, уряд має добре подумати, який клімат він забезпечить для своїх громадян у момент, як ми переможемо у цій війні, коли ми переможемо в цій війні. Чому? Тому що насправді от тільки потім наступить справжнє випробовування для нас. І економічний клімат в країні, він зараз бажає бути кращого, і на майбутнє також треба думати. Я розумію позицію пана Гетьманцева і держчиновників. Вони пробують вирішити короткотермінові проблеми і зовсім, власне кажучи, не думають про довготермінові проблеми. Так, зрештою, людський індивідуум влаштований. Але, на жаль, успішність держави треба вимірювати довготерміновими позиціями і думати, чи після того, як ми переможемо у цій війні, частина населення того, яке зараз в Європі отримало прихисток, вернеться назад, чи може до них виїдуть їхні ті половинки, які зараз були невиїзними, і тоді ми в цій країні взагалі будемо мати велетенські економічні проблеми. От про це потрібно вже зараз і сьогодні думати.
це прекрасна теза, хотілося б, щоб про це справді почали думати. А отже, це означає, що ми дуже багато говорили з експертами про те, що є в Україні шанс стати собі таким собі європейським ще одним економічним дивом. От є взагалі підстави зважати або вірити в те, що це диво можливе?
Є таке.
І що для цього дива, наприклад, потрібно? Ну, тому що ми всі в диво <laughs> так чи інакше віримо.
Знаєте, на емоційному рівні, як Леся Українка колись казала, контра спем сперо, так? Тобто, попри все, сподіваюся, так? Напроти всього в даній ситуації сподіваюся. Але для цього потрібно робити уже певні речі зараз, потрібно робити структурні реформи, робити реформи не тільки в економічній сфері, а й в законодавчій сфері. Україна має бути комфортним місцем для проживання її громадян. Буде так, або насправді не буде ніяк. Ну, а борг, ну, що робити? Він зростає, як то кажуть, блаженне підростаюче покоління, воно успадкує національний борг.
А корупція теж успадкує?
Ви знаєте, якщо ми цього змія не поборемо зараз, ми, я маю на увазі наше з вами покоління в цій ситуації, то наші діти повторять наші сценарії розвитку і будуть самі змушені вирішувати цю ж саму проблему. Я не хочу такого своїм дітям, так?
Ну, я теж не хочу своїм дітям такого, але знову ж таки змушений констатувати факт, що ми з одного боку ходимо за запозиченнями, просимо великі гроші нам відтермінувати в плані виплат, а з іншого боку ми зізнаємося, наприклад, що там на гральному бізнесі ми там змогли вивести, не ми, я маю на увазі ті, хто цим оперував, змогли вивести там 12 трильйонів. Або там митниця з податкової не додала там десятки, сотні мільярдів. І ти сидиш такий і думаєш, а для чого лізти в позики, якщо отут хтось носить кеш валізами повз державний бюджет? Може, якось уже припинимо жити в борг? Давайте просто повернемо те, що мало би бути в бюджеті. І от знову ж таки постає питання, це до економічного лобізму, це до влади, яка закриває на це очі, це до відсутності реформ правоохоронних органів і там тієї самої податкової митниці, до речі, от Гетманцев теж сказав про те, що треба змінювати керівництво податкової митниці.
Це всі перераховані вами фактори, так? І найбільше, знаєте, що вражає? Я приведу аналогію. Пам'ятаєте, зараз дуже говорять про розмову двох російських олігархів, які кажуть, що все розікрали, але нам би ще рік попрацювати і покрасти. Самі себе злодіями вони не вважають. От приблизно зараз та сама ситуація виникає тут. Тобто всі вирішують боротися з корупцією, так, але ніхто не хоче, власне кажучи, своїми конкретними діями показати, як він це буде робити і яким чином це буде відбуватися. У нас багато проблем в законодавчій сфері, в сфері зарегульованої економіки і у сфері там, де державні чиновники переважно середнього рівня розглядають свою посаду, яку вони набули як свій бізнес, який дозволяє займатися їм несанкціонованою підприємницькою діяльністю, яку ми з вами називаємо корупцією. Я боюся, що продовжуючи робити це, вони можуть дійти до таких самих телефонних розмов, як ті два російських олігархи, так, що про все профукали, не буду вживати їхню термінологію, але от нам би ще рік попрацювати, покрасти, так?
Ну, а зрештою, цю крапку має поставити хто в цій ситуації? Там от дуже багато експертів кажуть, що немає просто політичної волі.
Насправді,
А з іншого боку, а чого взагалі має бути політична воля до того, що вбиває твою країну, яка зараз воює, яка стікає кров'ю, економіка якої реально ледве дихає на ладан, а замість того, щоб цю економіку вдихнути життя і стати насправді там європейським тигром, ми будемо знов жевріти на задвірках і думати, де ж би ще знов позичити до наступної зарплати.
Дивіться, ну з однієї сторони, наші західні партнери, вони нам час від часу дають прискорення до такої волі, так чи інакше вказуючи нашому уряду, що він повинен зробити. І уряд насправді не може відмовитися від цих речей. Ну, якщо немає політичної волі у цього уряду, то навіть в момент, коли вже офіційно буде визнано його урядом, який переміг, держава, якого перемогла у цій війні, проблеми тоді буде вирішувати інший уряд. Ми маємо демократичні механізми для того, щоб вирішувати ці проблеми, і ми повинні тиснути на уряд. Так? Всі повинні це робити.
Ну, принаймні, це вже можна зважати, чи вірніше так, оцінювати як тиск, те, що ми з вами про це зараз говоримо, <laughs> і в не в рожевих тонах.
Абсолютно спокійно. Абсолютно спокійно, і ми не боїмося, правда?
Ні, а чого нам боятися? Нас все одно з етеру вимкнули, ми тільки в Ютубі можемо працювати, з вами спілкуватися, як то кажуть, але нічого, ми свого все одно доможемося. Пане Михайле, дуже дякую вам за цікаву і змістовну розмову.
Абсолютно.
Михайло Колісник був з нами, професор Київської школи економіки, президент CFO Club Ukraine. А далі.